Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас надзвичайне відео, сьогодні у нас не риболовля, сьогодні у нас огляд. І той огляд, який я казав, обов'язково буде на каналі, який я обіцяв, це огляд нашого комплекту. Це човен і мотор. Комплект у нас достатньо такий популярний, попсовий, тому я думаю, багатьом буде цікаво. Це човен BARK B T триста тридцять S D кіловий і мотор PARSUN п'ять і вісім. Ось я огляд вирішив зробити через майже рік після використання, вже користування цим комплектом. Вже склалися якісь перші враження, можна сказати, розповісти не лише опис, там, який, в принципі, ми можемо і в інтернеті подивитися, але я хотів поділитися своїми враженнями, які позитивні моменти, які недоліки, що порекомендувати з цього приводу. Ну, почнемо так. Спочатку я все ж таки наведу основні характеристики, пройдемося по човну, потім по човну пройдемося основні переваги і основні недоліки, потім по мотору основні характеристики, переваги, недоліки по мотору. Так, ну що, почнемо з човна. Човен BARK триста тридцять S D. Він позиціонується як кільовий човен з фанерним суцільним пайолом. Ось. Отже, човен має зовнішню довжину триста тридцять сантиметрів. При цьому діаметр балона складає сорок сантиметрів. Ширина човну, загальна ширина це метр шістдесят, тобто два балони по сорок, і ширина кокпіту внутрішня це вісімдесят сантиметрів, це достатньо широка лодка. Ось пасажиромісткість човна позиціонується як чотири чоловіки, тобто для чотирьох чоловік це, ну, як комфортно в чотирьох тут плавати. Вага комплекту. Вага комплекту це тридцять три кілограми сам човен, і ще двадцять три кілограми це е, пайол, цей от, оця от, е, суцільна підлога у човні. Е, важливо це внутрішні параметри кокпіта. Як я вже сказав, ширина вісімдесят сантиметрів, довжина двісті п'ятдесят сантиметрів, тобто простору, хоч дискотеку мож-, можна тут робити, багато. Е, по гермовідсікам. Е, лодка має три гермовідсіки, перед накачується і ззаду два балони. Ну, три плюс один, бо кіль він не стаціонарний, кіль також надувний, він також накачується. Вантажопідйомність лодки позиціонується п'ятсот кілограм, тому вважається, що чотири чоловіка це комфортно, можна навіть до чотирьох ще й дитину додавати. Що немаловажно, це матеріал, який П В Х. П В Х має щільність дев'ятсот п'ятдесят грам на метр квадратний, тобто це гарний щільний П В Х, днище тисяча сто. Е, на цей човен можна ставити за рахунок кіля, за рахунок жорсткого дна і жорсткого транця мотор потужністю до двадцяти кінських сил. Тип днища, як я вже, вже не раз зупинявся, це суцільний фанерний пайол зі стрингерами, тобто стрингери, які тримають цей пайол, і днище абсолютно жорстке, ну, як, як у звичайній дерев'яній, як у звичайному дерев'яному човні себе почуваєш. Е, сидіння. Сидіння тут пересувні, весла, в принципі, звичайні алюмінієві, є привальний брус на носу, є ззаду клапан для випуску води, тобто, якщо там дощ, можна або там набриз-, набризкало води, у човен її можна спустити через цей клапан. І на цей човен дається гарантія від виробника тридцять шість місяців. Це, в принципі, основні характеристики по човну, ті характеристики, які ви можете на будь-який сайт продавця зайти і подивитися ці характеристики по човну. Далі я хочу зупинитися на перевагах і недоліках по човну, тобто те, що ми виявили за час користування. Самий основний плюс лодки — це те, що вона, ну, перше, це те, що вона дійсно велика і зручна. Тобто до цього ми рибалили на маленьких гребних човнах, там два сорок, два п'ятдесят, два шістдесят, і це, ну, абсолютно небо і земля. Ми вдвох себе почуваємо абсолютно комфортно, абсолютно комфортно там стоячи вдвох рибалити, є місце повернутися, розвернутися. І за рахунок особливо ширини вісімдесят сантиметрів, гарна, зручна ширина, дуже зручно. Другий плюс. Завдяки кілю який присутній у цьому човні, вона достатньо гарно, гарно управляється на моторі. Тобто вона чітко тримає курс, можна мотор, ну, на деякий час там ручку опустити, вона чітко буде тримати той курс, яким вона йде. Її не водить там в сторону, вліво-вправо. Те, що я вже говорив, третій плюс – це е, оцей жорсткий настил, жорстка підлога, е, і це можливість стояти. От коли ми, скажімо, там стали на точку, джигуємо або твічити, дуже зручно там стоячи, вдвох стоїш, жодного дискомфорту, її не отак не качає е, човна, тобто, ну, це зручно. За рахунок, наступний четвертий плюс, що за рахунок своєї довжини три тридцять, навіть не дивлячись на те, що вона має велику масу, лодка, ми вдвох маємо можливість виходити на глісер, один взагалі вискакує легко на глісер, ось ця довжина дає цю перевагу. Наступна перевага, п'ята, це зручні пересувні сідушки. Оці от. Тобто можна там ближче, далі підсунути, можна зробити взагалі столик і там перепочити. Ну, оця от система пересувних сідушок, вона завжди дуже зручна. Я коли робив навіть огляд своєї грибної лодочки Sharkbot, я на це звертав увагу, це дійсно зручно. Наступний плюс шостий, це в принципі те, що лодка, бренд BARK, він давно на ринку, він себе зарекомендував як гарні човни, і він, можна сказати, в цілому достатньо надійно склеєний, достатньо надійно зроблений. Ну і основний, ну і останній, один, одна з таких значних переваг, чому ми цю лодку і обрали, це адекватна ціна. Зараз ціна, можна сказати, трошки кусається, я так подивився вчора. Ми в свій час цього човна брали за щось тринадцять чи чотирнадцять тисяч, там невеличку знижку нам зробили в магазині «Капітан». Але, ну, ціна нас дуже привабила, і це, звичайно, плюс великий був. Так, далі мінуси. Мінусів також тут вистачає. Перший мінус – це те, що човен, він дуже громоздкий в упаковці, тобто він займає багато місця у сумці. Якщо у вас маленька машина, то можна взагалі в машину не вмістити човна. Ось, тобто, ну, позиціонують, е, ну, на сайті написано, що довжина упаковки, довжина сумки – це метр двадцять, ну, там висота написано. Ну, там інші параметри, вони не так важливі, там сорок п'ять і шістдесят, здається, щось таке. Я ось, бачите, переміряв рулеткою. Реально, якщо максимально компактно скласти човна, ну, це буде довжина десь, ну, ця от висота метр десять.
Мені в багажник вона по ширині не заходить. Для того, щоб мені покласти човна в машину, мені потрібно скласти сідушки і запхнути її там на місце одного пасажира. Ну, в принципі, якщо у вас універсал, сідушки складаються, то ну, вона заходить. Брату в Renault Logan по ширині, він також ну, не дуже великий, але це машина з достатньо великим багажником, то вона по ширині ледве-ледве запхається. Ну, друге, також стосується оцих габаритів, це вага. Вага її дуже-дуже велика. По-перше, одному її і носити важкувато, там п'ятдесят кілограмів весь комплект, якщо з дном, з усім. І в накачаному вигляді одному, якщо немає транцевих коліс, то важкувато. І от в сумці вона важка. І це також важливо в тому моменті, коли ми ну, рахуємо загальну вагу для того, щоб вийти там на глісер, то вона, то човен він сам по собі важкуватий і, ну, можливо, якби він був легший, там, скажімо, як човен з ейрдеком, то човну було б простіше, коли навіть два пасажира виходити на глісер. Так, в принципі, оця вага має негативне значення, ну, як на мене, вона важкувата. Третій мінус, ну, це також такий суб'єктивний достатньо мінус, але все ж таки складати і розкладати човна з, з системою цього суцільного, суцільної підлоги, системою стрінгерів, їх там туди-сюди ставити, діставати, ну, це достатньо багато часу займає. Там, у порівнянні з тим же АРДеком або там, якщо там слань-книжка, це набагато швидше. Ну, але це нівелюється дуже класним зручним полом. Але ж я ж кажу, часу на збір лодки, ну, це хвилин двадцять, якщо там вже дуже так приловчитися, якщо накачувати за допомогою турбінки. Але от є такий момент, що з стрінгерами помучитися прийдеться, якщо, ну, немає досвіду. Так, наступний четвертий мінус – це те, що за рахунок того, що лодка велика і важка, вона достатньо складна в управлінні на веслах. Тобто, коли ми рибалимо без мотору, скажімо, або там потрібно там з берега до берега переплисти, то е, звичайна плоскодоночка маленька, вона вам буде здаватися просто пушинкою, просто ідеальною в управлінні на веслах у порівнянні з цією великою лодкою. Вона так достатньо важко управляється веслами. Наступний мінус, п'ятий, це е, велика парусність. Тут ми часто рибалимо сплавом, коли вітряна погода, скажімо, ну це капець просто. За, за рахунок того, що вона велика, її цим вітром з берега до берега носить і, ну, Наступний мінус такий суттєвий, який, можна сказати, у нас навіть це був не скільки навіть мінус, а скільки брак. Це невдала конструкція клапану злива води. У нас дійсно була проблема, ми тільки човна купили, і він через оцей клапан хватав воду. Ми не могли зрозуміти, чому у нас у човні вода, цей клапан протікав, чи його погано засиліконили, чи хто його знає, навіть хотіли по гарантії обмінювати, але в принципі вирішили це питання тим, що промазали додатково силіконом, зробили, але ну, якби не хочеться це робити тоді, коли човен новий, коли його щойно купив. Ну і останній такий мінус, можливо, це дрібниця, але все ж таки, як на мене, це також важливо, те, що весла чомусь, ну можливо нам така, такий човен попався, весла чомусь туго входять лопати в саму ручку. Ну, якщо запихнути ще можна його так самому, то от випхнути в кінці рибалки, щоб розібрати весло, це вже напряжно, іноді ну, необхідно тільки вдвох там з зусиллями ці весла розбирати. Ну, можливо, це тільки нам так повезло, можливо, у інших все добре. Так, ну, по човну, в принципі, ми пробіглися. Е, кількість позитивних моментів і недоліків плюс-мінус однакова, але в цілому ми човном задоволені, ми не думаємо його змінювати поки що. І ну, наступний сезон, як мінімум, також будемо на ньому рибалити. Далі по мотору. Я одразу скажу, що по моторам я не спец, я такий користувач-новачок, тому я не претендую на те, що там моя оцінка це буде там максимально, максимально об'єктивна оцінка. Ну, тим не менш, свої враження як перший, як користувач першого мотору бензинового, я можу вам розказати. Отже, мотор PARSUN, модель називається T п'ять вісім B M S. Мотор є двохтактним, має один циліндр, вага мотору складає двадцять один кілограм, максимальна кількість обертів це чотири з половиною — п'ять з половиною тисяч обертів. Його потужність позиціонується як п'ять і вісім кінських сил, але багато хто каже, що ну, немає тут п'ять і вісім, реально це п'ять, п'ятірочка. Мотор цей має встроєний всередину бак, бак два і сім літри, але також у нас та версія мотору, який має ще і додатковий е, наружний бак, е, який має літраж дев'ять літрів, і грушу для підкачки, для того, щоб прямо туди в карбюратор закачати е, бензин. Запуск мотору також ручний, тобто заводимо ми вручну, Кут повороту мотора також трім, він регулюється також вручну. Рекомендований бензин, який використовується, це дев'яносто п'ятий. Але ну, іноді кажуть, що якщо там дев'яносто другий залити, буде краще працювати мотор. Але ну, ми не, ми не пробували, тому я не можу сказати, чи працює він на дев'яносто другому бензині. Так, ну, по мотору я основне пробігся, основні характеристики. Е, далі, так само, як і по човну, основні позитивні якості і основні недоліки. Отже, е, перший плюс мотору – це те, що він реально суттєво дешевший, ніж аналоги японців. Тобто ціна – це перше, що у китайському моторі PARSUN, вона приваблює. Друге, це ну, те, що нам було важливо, що він достатньо потужний і, в принципі, можна його використовувати навіть для двох чоловік. Тобто п'ять і вісім кінських сил – це ну, більш-менш вже для наших річок, для наших водойм. Наступний плюс – це те, що при своїй ну, достатньо невеликій потужності п'ять і вісім кінських сил він може виводити при незначній вазі, якщо там у вас два чоловіки, скажімо, до ста шістдесяти кілограмів, він виводить навіть двох чоловік на глісер. Е, якщо один, то одного взагалі легко і без проблем виводить на глісер. І тут е, одразу я вам скажу показники швидкості. Якщо один у човні, якщо там не проти течії, а там по течії, або там тиха, спокійна вода, то один на глісері на цьому човні розвиває на цьому моторі швидкість десь до двадцяти п'яти — двадцяти шести кілометрів в годину навіть. Якщо вдвох, то вісімнадцять до двадцяти, іноді по течії. Проти течії це десь шістнадцять-сімнадцять вдвох. Ось швидкість. Ну, тобто, враховуючи, що на наших малих річках, там, де ми не пересуваємося по двадцять-тридцять кілометрів, а то і більше, то нам цього, ну, з головою вистачає. Третій, або це вже четвертий плюс, це те, що він достатньо економічний. Заявлено, що його, що розхід палива складає два літри в годину. Ну, реально, ось ми коли рибалимо, ми не постійно рибалимо, там день риболовлі у нас це два-три літри е, витрачаємо палива, це там годинку десь піднятися, ми сплавляємося, піднімаємося назад на моторі, або навпаки, спочатку піднімаємося, потім йдемо сплавом. Ну, у нас десь годину, там півтори ми плаваємо на моторі, от у нас два, максимум три літри е, за риболовлю розхідується паливо.
Е, наступний плюс — це те, що він, ну, як для двохтактного мотора, е, якщо там не на максимальному ходу йти, я вам не скажу, що він дуже шумний. В принципі, він адекватний по шумності. Ну і як для е, китайського мотору, то він достатньо е, привабливий по дизайну. Дизайн достатньо симпатичний, як на мене. Так, ну і немає, як кажуть, ложки дьогтю в бочці меду. Були і свої мінуси. Тут, можна сказати, мінуси мотору як будуть загальні, так і ті, які були саме з нашим мотором. Тут не виключений такий фактор, що десь там повезло або не повезло, то нам трошки з мотором, я б сказав, трошки не повезло. Ну, перший такий об'єктивний мінус, як кажуть, що мотор PARSUN п'ять вісім – це мотор для егоїстів. Тобто це мотор, яким комфортно плавати на човні одній людині. Він легко вискакує з однією людиною на глісер, як ласточка працює і все. Коли вже вдвох, то можна. Я ж кажу, ми з братом вдвох ходили на глісері постійно, але це вже важче. І там, коли там будуть два важкі пасажири, то тут можна і не мріяти за глісер. Тобто, ну, краще, якщо для двох, двох чоловік, то краще вже взяти PARSUN дев'ять і вісім, він буде більш потужний, точно двох вас виведе на глісер. Ось. Також, ну, тут і по своєму досвіду можна сказати, і багато хто каже, що мотор достатньо чутливий до палива. Паливо і мастило, яке додаєш, додається до палива, треба купляти якісне. А тому що якщо якийсь там шмурдяк залити, то мотор може не заводитись, може себе погано вести, там заб'ються фільтри. Ну, це для всіх моторів, але там японці часто вони переварюють все, а ось цей щось дуже ніжний і вибагливий до палива, цей двохтактник PARSUN. Наша проблема така основна була, це, якби я б сказав, мінус номер один в нашому випадку, це те, що у нас дійсно були проблеми з заводом цього мотора. І проблеми з заводом були з фактично з самого початку використання мотору. Тобто навіть коли от обкатку ми проходили, все, то там завжди там її свічку міняли, і те крутили, і підкачували, і вже і на обслуговування віддавали. Але от проблемки все ж таки є у нас з заводом. Ну, от сьогодні, в принципі, ми три з половиною місяці, майже чотири, мотор був на зберіганні, ми не виходили на воду, але сьогодні я його завів достатньо швидко після обслуговування. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось.
Ну, в цілому, в цілому я все розповів про комплект, про човен, про мотор, про наші враження. Мотор, можливо, з часом будемо міняти на більш потужний, на дев'ять і вісім, або там на якийсь японець також більш потужний. Але, ну, наступний сезон, мабуть, все ж таки будемо ще на, рибалити на човні з цим мотором. Так, ну, важливий момент, що, що по ціні. По ціні нам цей комплект обійшовся в минулому році близько сорок тисяч гривень. Там з урахуванням невеличку знижку нам зробили блогерську. Купляли, до речі, в інтернет-магазині, в звичайному магазині Капітан точка ю а. Я якраз на цей магазин і на ці, на, і на човен, і на мотор дам посилання. По посиланню можете перейти, подивитися її всі характеристики і актуальну ціну на сьогоднішній день. Ну, я вчора подивився буквально актуальну ціну, і якщо там дивитися на мотори, на човен, то вона, ну, мінімум на десять тисяч стала більше, ніж була в минулому році. Я так трошки е, ахнув, коли побачив ціну. Е, намагався зробити об'єктивний огляд, враховуючи всі недоліки за період експлуатації човна і мотора. Так, ну, наче все, багато наговорив сьогодні. Ось так, я думаю, ви зможете зробити е, свої висновки на основі мого аналізу і е, приймати рішення щодо, е, щодо придбання е, такого комплекту або схожого. Е, всім дякую за перегляд відео. Е, сподіваюся, відео вам було корисним. Е, якщо воно вам сподобалось, підтримайте його лайком. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі під відео. Слава нашим героям, слава нашим захисникам. Віримо у перемогу, вона неодмінно буде. Ну, і всім пока, всім щасливо, бувайте, друзі. До наступних зустрічей вже на риболовлі.